Ой, коротше, лазив я тут, коротше, по серверам, думав, що пограти. І я бачу, о, українські серваки. Ну, думаю, класно. Тут нуль гравців. Типу, норм, ну, буває. Тепер, і, ну, я думаю, ну, звичайно, тут 90 гравців буде ж весело. Я заходжу туди. Я заходжу на цей сервак.
Он нулевый фон. Да, значит не МП.
Відразу бачимо якогось хуя все на руснявій.
Я ничего не понял даже. А, у меня такой есть, кстати. Но эти перчатки 250 сносят.
Причому IP українське. Все, все, блядь, все на русні сидить, блядь.
Перчатки 250. Короче, эти мои перчатки стоят 250.
Як я розумію, щось по типу. Админ завжди правий. Так, завали їбало. Так. Що ще? О, до речі, правила. Ах, це правила.
Блядь.
Як приємно, якщо нарушиш бан, ну, дуже приємно.
Мне кажется, это немного нечестно.
Ну, всі ж розмовляють на русняві, нічого такого. А от, розповідь про політику заборонений.
Ну, долго еще ждать.
Користуватися на себе заборонено. Ну, по політику, ви що? В Україні ж нічого не происходить, так? Ну, типу, ну, це всього ж та нічого. Так. Ой, бля, який, блядь, сором, піздець.
Идет.
Ой, боже, яка хуйня.
Парики скрабл.
Заборонено. Саундпак.
Курва бобер.
Що ж, давай-ка по приколу.
Ай, блин.
Не знаю. За скаут зайдем.
Все, я сейчас забыл.
Що ж, давай-ка спробуємо поговорити в войсі.
Да нет, зачем ты стоишь здесь?
Алло, мене чутно?
Не инженер May. Nine.
Ну, як я розумію, мене чутно. Як ваші справи, гайс?
Nine two. Що?
Як ваші справи, я питаю.
У мене дуже добра справа, а як у вас? Я...
Ну, досить теж.
А, тут державною мовою говоримо, тебе все. Я як з російською. І пізда.
Я вас трішечки не розумію, не зрозумів.
Так.
Можете повторити?
Я вас теж <laughs> не дуже розумію. Державною говоримо.
Сухарик, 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 как ты разгоняешься?
Державна, ага, угу, вірю.
Як? Що?
Да, державную. Я просто так.
Ага, guys, державно розмовляє, да?
Как ты разгоняешься?
Державною.
Как ты разгоняешься? Можешь сказать?
Ща вивчим державну.
Да.
Как ты
Ага.
Да.
разгоняешься? Можешь?
Guys.
Как с этим оружием?
Ага.
Можешь сказать?
Я, короче, тут трішечки раніше зайшов.
Праву кнопку мыши на ЗТ вас.
Короче, дивитись, що я тут.
У меня...
Щас скажу там привіт, все таке.
Если у тебя есть щит, на правую кнопку мыши.
А я питаю. Це ж все без росіян, так? Вони кажуть, ну, частично. А тут такий, що, ой, зря ти сюди заліз, хрю-хрю, хрю-хрю, тут все. Тут всі вони, типу. Тут, розумієте, який це сон? Всі на русняві. Оце хуйня на русняві, блядь. Все, блядь.
Я его купил на Steam Trade.
І нащо мені грати на українських серверах, якщо тут є русня? Ну нащо мені грати, блядь? Політикою не інтересуємось, тому що в Україні у нас не війна, а спецоперація, і ви ж, ну, правда, ну ви що, так, точно.
Ну,
Ну, я не бачу, щоб щось за вікном моїм, за їхніми вікнами. Та й що за їхніми? Напевно, це взагалі за кордоном люди тут сидять, я думаю, скоріш за все.
Господи.
І їм абсолютно все. Або уставши від війни. От втомлені вони, бачите ли.
Не трогай меня, медик, поджишь, да?
Ну, ти просто на це бачиш, ну ви бачите це ж всю хуйню. Типу, я не знаю, блядь, як до цього хуйні відноситись.
Не трогать?
І сенс грати на подобних серверах я не бачу.
Все, пизда всем.
Тому вот вам сервак, значить, Zadrot Ukraine.
Я выхожу нахуй.
Якщо ви бачите цей сервак, знаєте, то це тут русня. І як би це дивно не звучало, однако і у них є цілий сайт, guys. У них є цілий сайт. UA, от написано. UA. Бля, яка хуйня. А українською можна? Нема, а нема українською. Нащо? А давай подивимося ще якісь там питання. Та, ну, в принципі, ну не знаю, все наче норм. Быть мудаком не можна. Ну я ж мудак, я ж на українському розмовляю, так? Для чого тут це, я не знаю, навіщо вони це добавили. Буду.
Мені подобається той факт. А, і щоб це все треба через Discord. Ну так, дякую, дякую. Через Discord. Через Discord. Угу, дякую. Я не знаю, що. Я не знаю, що казати тут. Я б, звичайно, би спробував зайти на їхній там сервак. Однако я не знаю. Є ли сенс якесь разоблачення? Насправді разоблачення, напевно, не буде, тому що ну нахуй воно потрібно, блядь, ці хуйні. Типу, ну хуйня, хуйня. А на вас в чому проблема? Типу, нема українських серверів. Ну нема. Нема українських серверів в Team Fortress 2. Я шукав. Я знайшов тільки ці дві, і все. І все. Просто, ну. Тобто, або ти граєш з руснею на малорському серваку, або я не знаю. І це, сука, піздець, короче. Так що, guys, рекомендація вам не грати в цю хуйню. Будьте собою. І не вірте тому, що зазвичай написано. От просто не вірте. Зазвичай, коли ви бачите UA, мабуть, це може бути малорос.